У Сумській області прикордонники взялися патрулювати акваторію річки Сейм на моторних човнах. десять кілометрів державного кордону з Росією проходить її річищем.
Трошечки водичка впаде, лілії подимуться і буде тут красота. Так що, ну, природа у нас тут красива.
Прикордонник Олег Душко із колегами готується до спуску на воду човнів. Із травня сумські охоронці кордону розпочинають водне патрулювання річки Сейм, якою проходить десять кілометрів кордону з Росією. Бійці жартують, що під час таких рейдів відчувають себе козаками-характерниками.
Звертаємо увагу на все, це на кожен рух, кожен звук. Треба пильно придивлятися до якихось змін, які відбуваються на ділянці. Треба бути уважним для того, щоб помітити якийсь посторонній рух або порушника.
Прикордонники кажуть, що переправитись із одного берега на інший можна за якихось п'ять хвилин. Російських патрульних на воді тут не бачили ніколи, ті працюють лише на суходолі. А ось українські прикордонники ґрунтовно інструктують охочих вийти на прикордонні води.
Це, як правило, місцеві мешканці, які добре знають, де проходить саме кордон, де територія України, де територія Російської Федерації, обліковуються певним чином, проводиться їхній інструктаж, і тоді вони випливають.
Акваторію Сейму прикордонники зазвичай патрулюють від весни аж до осені, а витягують човни на сушу лише з настанням морозів. Микола Ніколаєнко, Олеся Боровик, Сумська область, п'ятий канал.